Митрополит Андрей Шептицький повертається до Нижнього Вербіжа. Відкриття цього барельєфу є не лише даниною пам'яті, але й символом живого духовного зв'язку з минулим. Нещодавно з історичних джерел стало відомо, що 14 лютого 1900 року молодий єпископ Станіславської єпархії Андрей Шептицький відвідав приміське з Коломиєю село з архипастирським візитом. Саме тоді він мав зустріч із тодішнім парохом отцем Михайлом Левицьким.
Ми вшановуємо пам'ять великого митрополита Андрея Шептицького, праведного митрополита, саме у день 80-річчя його святої кончини, відходу до вічності. Він помер 1 листопада 1944 року. А сьогодні ми будемо посвячувати властиво оцю пам'ятну дошку, барельєф.
Барельєф, що освячено, слугуватиме постійним нагадуванням про велич митрополита Андрея, його служіння церкві та Україні, його відданість національним і духовним ідеалам. Цей захід стане важливою подією не лише для громади села, але й для всіх, хто шанує ідеї та спадщину українського Мойсея. Чин освячення очолив преосвященний єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Кир Петро Гуліней.
Такі барельєфи, вони залишають і увіковічнюють славні імена. Ім'я митрополита Андрея надзвичайно важливе для нас, не тому, що сьогодні ми його згадуємо, що його 80-та річниця від його смерті, а тому, що ми, зазираючи у погляд у минуле, бачимо своє майбутнє. Так, як мріяв великий наш блаженний, святий, ми віримо у своєму серцю, ще не проголошений у католицькій церкві, але в небі присутній Андрей Шептицький.
До цієї історичної події долучилися прихожани храму, щоб разом вшанувати пам'ять видатного провідника нашої церкви та нації, який у найскладніші часи провадив свій народ дорогою віри та правди. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Олена Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».